Мужики, скаут, лишається їх в нас не супер багато, бачите, раз, два, три, чотири, і там десь ще в ящиках є, але немного. То в нас іде е, тракторець типу з трьохточковою коробкою, типу як в шифінгу, но маленький, компактний, е, маневрений, е, по габаритах, як і не так, як мототрактор сто шістдесят, но вже з нормальною коробкою, яка не буде вам дрочить мозги, як то кажуть. От, при цьому, при всьому, дуже мені нравиться, ну, на свої гроші, звісно, на свої гроші, е, то саме дешеве, що є з трьохточки взагалі в Україні. Е, дуже класно зроблено і лакокрасочне, і робоче місце, і класний стоїть, що важливо, цей розподільник стоїть дешманський, часто ставлять дешманський, який зразу крякне у вас, ну не зразу, але з часом. Е, тут стоїть розподільник надійний, хороший. От, іде генератор, іде насос на гідравліку окремий, іде, е, як в шифінгу, е, понижена, повишена окремо вмикається. Єдине, що нема блокировки. Вот, но, в принципі, на такі трактора він не розрахований, на такі движення, де вам вже без блокировки не виїхати, краще на ньому взагалі не їхати. От, колія роздвигається, колесо заднє двадцятка, високе, сім і п'ять на двадцять, е, регулюється по обох осях колія, він дуже маневрений, іде. Зараз я покажу виворіт нього. Ну, я так не розверну, бо тут гідропідсилювача, звісно, немає, і на місці він розвертається важкувато. Но тим не менш, за свою ціну, і такі ще кентаври. Бачите, кентаври теж аналогові, як і Зубр, як і скаут, теж з трьохточкою, теж з такою коробкою. Бачите, тут кентавр лакокрасочне, звісно, більш таке грустне. Грустне, бо нема лаку і зразу повреждається при малейшей царапині лакокрасочне. Кента, скаут у нас тут стоїть, бачите, капот, все, фух, красиво, чітко, гладенько. Е, без царапин, без нічого, е, тому що гарний е, слой лаку, гарний слой фарби. Бачите, навіть те, якщо є десь що е, цятка якась збита, краска, фарба збита, то, бачите, не бере ржавчина, як там сильно, тому що ще ґрунт покривається ґрунтом е, стальцями. То мелочь, но в експлуатації, якби, я думаю, що теж лишнім не буде. Бачите, то какашка була. Вибачаюся, думаю, то царапина, то була, то було лайно голубяче. Певно, голубяче. Так, да. Все, отакі тракторці, друзі, звертайтесь. Є різні кольори, є різні фірми, виробники є різні. Е, ціна буде сама класна, сама сладка з в Україні. Доставка безплатна, без предоплати, розрахунки всі на місці, як положено. Тому набирайте, будемо раді вам допомогти.